Грип, ГРВІ та ковід. В Україні триває епідсезон, тож медики закликають до вакцинації. Кажуть, збільшення кількості хворих на респіраторно-вірусні захворювання в осінньо-зимовий період традиційно спостерігають щороку. Та на відміну від попереднього сезону, у цьому частіше фіксують випадки грипу.
Все-таки минулого сезону ми грипу як такого клінічно не фіксували, цього сезону ми фіксуємо. Складних ускладнених випадків ми не фіксували, дуже мало ми людей госпіталізовуємо. В принципі, групи ризику залишилися ідентичними як для грипу, так і для ковіду. Але середня важкість перебігу грипу фіксується набагато частіше, ніж у минулому сезоні. В принципі, як пояснюють епідеміологи, це було прогнозовано, тому що кожних п'ять-сім років у нашому регіоні, ну, грип з'являється у більшій кількості. І оце, власне, настав цей період піку для грипу.
Найкращий спосіб захистити себе і своїх близьких, якщо не від грипу, то принаймні його ускладнень – вакцинація. І медики вже відзначають збільшення кількості охочих щепитися. Препаратів в аптечній мережі сьогодні є в достатній кількості. Пацієнтові потрібно лише його придбати, а вже вколоти можна у кабінеті щеплень.
Це є додатковою рекомендованою вакциною, тому е, пацієнти змушені її купляти за власний кошт. Не так це дорого, це приблизно чотириста п'ятдесят гривень. І на, якщо родина велика, то, звичайно, це в коштах буде відчутно, але лікувати грип і навіть просте ГРВІ, всі люди, які цього сезону мали ГРВІ, то вони знають, що це від двох тисяч гривень і більше. Ну і, відповідно, вакцина від грипу, вона захищає від всіх ускладнень і від летального випадку, це доведено сто відсотків.
Коронавірус, наголошують медики, теж нікуди не зник. В Україні продовжують циркулювати різні варіанти штаму «Омікрон». Тож франківців закликають не ігнорувати і щеплення проти covid дев'ятнадцять. Вакцин у поліклінічних закладах для імунізації пріоритетних груп сьогодні є у достатній кількості. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.